На територію арсеналу заїхала група піротехніків – сто п'ятдесят спеціалістів. З вівторка вони приступили до роботи. дві тисячі тринадцятий – останній рік реалізації державної програми з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації дві тисячі восьмого року. Технічна територія арсеналу складає двісті сорок сім гектарів. ем ен есівцям залишається очистити усього сорок сім. Останній етап – найскладніший, зауважує начальник Лозівського управління ем ен ес Володимир Тертишний.
Потому что это финальные работы. Ну, на сегодня есть техника, есть люди, есть э, ресурсы, финансы для того, чтобы государственную программу выполнить. Нет никаких э, предпосылок для того, чтобы э, сорвали план выполнения этой программы. Основные работы будут, я думаю, сделаны инженерные по э, зачистке территории, там, по э, вывозу грунта и демонтажу зданий. Я думаю, к сентябрю эта основная работа будет закончена. Останется углубленная зачистка и, ну, доведение до соответствующих норм этой территории.
З цієї п'ятниці вже починаються і контрольовані підриви. Боєприпаси знищуватимуть у проміжку з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години, інформують ем ен есівці. Погоджуються. Мешканці сусідніх із арсеналом вулиць до підривів ставляться негативно, але іншого способу ліквідації боєприпасів, зібраних на технічній території, немає. За дотримання технічних умов, передбачених державною програмою, вони є цілком безпечними.